Маєте кілька торговельних точок, не знаєте, куди сплачувати зарплатні податки? Коротко про проблему. Якщо у фізичної особи підприємця є наймані працівники у різних районах міста чи області, постає питання, куди перераховувати єдиний соціальний внесок, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Що говорить закон? Частина друга статті шостої Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Головне правило: єдиний соціальний внесок сплачується за основним місцем обліку фізичної особи, підприємця, незалежно від розташування працівників. Що говорить Податковий кодекс України? Підпункт А, підпункту сто шістдесят вісім чотири п'ять статті сто шістдесят вісім чотири. Головне правило: фізична особа, підприємець як податковий агент сплачує податок на доходи фізичних осіб за місцем своєї реєстрації. Чому не за місцем роботи працівників? Фізична особа, підприємець не має відокремлених підрозділів як юридична особа. Що говорить Податковий кодекс України? Підпункт шістнадцять прим підрозділу десятого розділу двадцятого. Головне правило: військовий збір сплачується аналогічно до податку на доходи фізичних осіб за місцем реєстрації фізичної особи підприємця. Що з подачею звітності? Фізична особа, підприємець подає один об'єднаний звіт за основним місцем обліку, на відміну від юридичних осіб, які подають окремі розрахунки на підрозділи. Головне правило для фізичної особи підприємця: незалежно від місця роботи працівників, єдиний соціальний внесок, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір сплачуються за місцем реєстрації фізичної особи підприємця. Знаєте колег, які теж мають працівників у різних районах? Поділіться цим відео.